Як я і обіцяла, наступною стравою, приготовленою в аерогрилі, у нас будуть карасики. Ну, насправді, у мене там внизу є і більш дрібніша рибка, там є і окунчик, здається, і платвичка, чи краснопірка, щось таке. Але рибка, да? <clears throat> В більшій своїй кількості це карасики. Що роблю я? Я вже казала і повторюсь, що я не люблю в рибу цілу купу спецій додавати. Я рибу просто солю і перчу. В такому вигляді я залишаю її постояти хоча б з півгодинки. Звичайно, я її зараз перемішаю. Перемішаю, щоб сіль рівномірно розподілилася, і на півгодинки залишаю. Коли з сіллю постоє риба, там збирається волога, тобто рідина на дні. Сіль витягає вологу, десь після миття залишилася в брюшку. І от зараз необхідно цю вологу злити, ось цю всю рідину прибрати звідси. І от тільки після того, як злили рідину, можна додати сюди одну ложечку олійки. І тепер нашу рибку треба перемішати, щоб змастилась кожна рибинка олійкою. Змащену рибку викладаю в чашу аерогриля. Ну і ставлю на приготування. Готувати буду не на програмі встановленій, а за своїми власними настройками. Температуру виставлю 200 градусів і буду дивитися, але не менше 20 хвилин. Все. Виставила 20 хвилин і 200 градусів. І процес приготування пішов. Ну, а ось і готовий результат. Єдине, що, дівчатка, відразу попереджаю, ось ці плавнички, що на хвостиках, все ж таки хочуть прилипнути до дна чаші, тому Я підстелила пергаментний папір, так як я робила на котлетки. Хто дивився, той бачив, хто не бачив, подивіться відео, де я показувала котлети в аерогрилі. Тобто не повністю заслати, а щоб була циркуляція повітря гарячого, щоб залишались дирочки відкритими. І в той же час, щоб рибка ось цими плавничками не торкалася до самої форми. Тому що рибка нормально, а от де плавнички, там прихвачується зразу чомусь. Все, ось така краса, ось така смакота. Ви подивіться, як вони виблискують. Не на олії, без борошна. Ну, любо-дорого глянути. А смачно, головне як, три в одному. І красиво, і апетитно, і смачно. Ну, ще й корисно. Так що готуйте і всім смачного!